Разом до перемоги. Благодійний ярмарок із такою назвою впродовж двох днів, двадцять першого і двадцять другого березня, проходив у спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотири Горішніх Плавнів. Усією шкільною громадою вчителі, учні та їхні батьки вирішили підтримати Збройні сили України, запропонувавши для продажу найрізноманітніший товар від оригінальних поробок і унікальних прикрас до домашніх витворів кулінарного мистецтва. На ярмарку столи просто ломилися від достатку. Тож, чим продавці заманювали покупців та який товар користувався найбільшим попитом?
У нас більше всього торгується це картошка і, і е, пиріжки, і вареники у нас ще були. Дуже, дуже розкупляють. Швидко дуже.
Готували хто що міг, хто що хотів, разом з діточками, тому все, що є, продаємо. Беруть, ну, частіше всього такі ескімошки гарно йдуть. Що там ще?
Як дітки люблять, все, все добреньке люблять. Все гарненьке, все добреньке.
Багато желе продали в стаканчиках.
Да, желешки. І сок весь ушов.
Збираємо на З С У.
Ми представляємо перший Б та третій А клас. Наші вправні матусі сьогодні приготували як солодке, так і солоненьке. Також маємо і такі смаколики, желе, але наші діти найбільше полюбляють те, що, як то кажуть, заборонені продукти. Також були багато товарів було ручної роботи, які одразу ж пішли. Це були сердечко жовто-блакитні, також великі серця червоні.
Пироженки, тістечки називаються, желе – це те, що саме улюблене у дітей.
Вправними майстрами і майстринями є не лише дорослі, які представили на ярмарку свої уміння, а й їхні діти, учні четвертої школи. Наприклад, п'ятикласниці стверджували, що брали активну участь у підготовці товару на продаж.
Я робила е, декоративні квіти, осінні.
Я робила з мамою мотанки, вони з різної пряжі, різних розмірів.
Я сьогодні нічого не готувала, але хотіла дуже колечки з бісеру. Ну, я не встигла доробити до сьогодні.
Я робила палички з маршмеллоу, мармеладками та Да, які солодкі.
Шашлики мармеладні.
Я допомагала мамі робити пончики з е, шоколадом.
Ця картина була по номерам, я її сама розмалювала і принесла сюди. Я принесла ось такі е, поробки, я сама робила браслети, підвіски. Це все я робила сама із бісеру або з ниток.
У мене домашні мармеладки. Ми робили з мамою і в пакетиках різної форми, з різними смаками. Мені дуже сподобався процес. Думаю, що буду готувати їх.
А розкажи нам, які там смаки є.
Це полуничний, це ягідний, це апельсиновий, це ківі, а це вишня.
Із неймовірним завзяттям і ентузіазмом на благодійному ярмарку все продавали і купували. Жоден товар не залишився поза увагою. Хоча, як стверджували продавчині Світлана і Віолета, перша година роботи ярмарку визначила пріоритети споживачів. Найменші школярики надавали перевагу різноманітним солодощам і купували цікаві патріотичні поробки. Старші більш виважено обирали товар. Їм до смаку припали традиційні українські страви. Софія та Єлизавета є тому доказом. Що ви придбали на ярмарку і чому?
Вареники с капустой. Мы очень ждали их, мы ради этого сюда и пришли.
Знали, що будуть вареники?
Да.
З капустою це ваші найулюбленіші?
Да.
Вероніка Гарагуля, заступниця директорки спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири, зазначила, під час війни обов'язком кожного громадянина є підтримка і всебічна допомога українській армії. Лише працюючи разом, захисники на фронті, а ми у тилу, можна досягти цієї бажаної перемоги. Такої думки притримується шкільна громада, яка завжди долучається до благодійних заходів. Вторговані кошти організатори обов'язково спрямують на закриття потреб Зе Ес У. Що саме це буде, стане відомо згодом.
Минулого разу на благодійному ярмарку ми зібрали сорок дев'ять тисяч гривень. Коли ми вже бачимо суми, ми можемо точно сказати, що ми можемо, як розподілити ці кошти. Цього разу ми також подивимося, яку суму ми назбираємо. Далі робимо опитання, кому більш потрібна наразі допомога. Розраховуємо на суму, яку ми зібрали, і вже потім звітуємося у наших соціальних мережах за те, що ми витратили і куди. Звичайно, це для наших Збройних сил, звичайно, допомога. Якщо вистачає суми щось придбати, таке важливе, да, для роботи, то ми будемо купувати.
Дирекція школи дякує усім, хто долучився до благодійного заходу і тим самим підтримав українських воїнів на передовій.